Привіт! Ви коли-небудь замислювались, чому наші бабусі та дідусі клали монети під поріг дому? Це не просто давня звичка, а справжній магічний ритуал, який передавався з покоління в покоління. Сьогодні ми відкриємо завісу над стародавніми прикметами, пов'язаними з грошима, і дізнаємось, чому монета під порогом вважається потужним талісманом для багатства. Це відео для тих, хто хоче запросити достаток у своє життя. Монета як грошовий символ. З давніх давен монета символізує не лише купівельну силу, а й потужну енергію циркуляції достатку. У кожній культурі вона слугує провідником між матеріальним і духовним світами. Друге. Чому саме під порогом? Поріг – це межа між зовнішнім світом і домашнім затишком. Поклавши монету під поріг, ви ніби програмуєте простір на притягнення фінансового потоку саме у ваше житло. Третє. Як правильно покласти монету? Потрібно класти головним боком угору. Там, де герб або інший символ, найкраще обирати монету жовтого кольору, вона символізує золото і сонце. Класти її треба на молодий місяць. Четвертий. Народні прикмети різних народів. В українській традиції монета під порогом захищала дім від бідності. У Китаї під двері клали старовинні круглі монети як символ удачі. В Італії вхід прикрашали монетами, замурованими у поріг, щоб не випускати гроші. П'яте. Які монети використовувати найкраще? Ті, які ви знайшли або отримали на щастя. Не варто брати чужі монети, вони можуть нести іншу енергію. Деякі практики радять використовувати спеціально заряджені монети, над якими було проведено грошовий ритуал. Шосте. Поєднання з іншими ритуалами. Для посилення ефекту можна поєднувати монету з травами, лавровий лист, м'ята, або покласти поруч сіль як захист від негативу. Сьоме. Як часто потрібно змінювати монету? Езотерики радять оновлювати монету раз на 3-6 місяців, очищаючи стару водою чи вогнем і дякуючи їй за службу. Потім її можна залишити в гаманці як талісман. Восьма. Які дні підходять для ритуалу? П'ятниця або неділя – найсильніші дні для фінансових практик. Ідеально, якщо це буде зростаючий місяць, період, коли енергія грошей лише посилюється. Дев'яте. Важливо, не розповідайте про монету. Щоб ритуал подіяв, про монету під порогом маєте знати лише ви. Не діліться з іншими, це особиста енергетична практика. Десятий заклик до дії. Після перегляду цього відео спробуйте покласти монету під свій поріг. Ви здивуєтесь, як зміниться фінансова атмосфера у вашому домі.
Монета під порогом – це не просто прикмета, це магічний ключ до фінансової стабільності. Тепер ви знаєте, як активувати її силу та впустити у своє життя потік достатку. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться та натисніть дзвіночок. Попереду ще більше магічних практик і секретів енергії грошей. До зустрічі, і нехай у вашому домі завжди дзвенять монети.